Друзі, всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створювати схожі аудиторії, lookalike аудиторії, для чого вони взагалі потрібні і як їх відповідно використовувати. Так? Отож, давайте розпочнемо, перейдемо до Facebook. Це вже буде наш е, третє відео в цьому циклі, так, тому що ми раніше робили два попередні відео, якщо пам'ятаєте, є на каналі, це створення спеціальних аудиторій та створення збережених аудиторій. Звісно, що посилання я закріплю під відео, щоб ви змогли перейти, переглянути і також створювати свої типи аудиторій. Так? Тобто це в нас вже буде е, завершальний цикл третього відео по аудиторіям, по ось таким от базовим речам, які необхідно знати і використовувати. Добре, переходимо ми до Ads Manager. Завантажується, відповідно, наш інтерфейс. Так, це по замовчуванню особистий рекламний обліковий запис. Я зараз виберу потрібний той, що ми працювали минулого разу. Так, завантажився потрібний нам рекламний обліковий запис. Далі ми переходимо в ліву частину, в четвертий пункт, це аудиторії. Завантажується, відповідно, меню створення аудиторій. Ось, і, і як бачите, у мене тут є декілька типів. Все ті, що ми створювали в минулих відео, це ми створювали, відповідно, спеціальні аудиторії, потім ми створювали, точніше, збережені аудиторії, потім ми створювали спеціальні аудиторії, так, і сьогодні ми створимо схожі аудиторії, от, тобто lookalike аудиторії, або ще їх називають теплими аудиторіями, так? Що це взагалі таке? Це аудиторії, які максимально подібні до того кластеру аудиторії, які ми е, вважаємо потрібен нам. Тобто, умовно кажучи, ми минулого разу створювали підписників Bi Academy, тобто ми розуміємо, що це у нас хороший якісний кластер аудиторії, люди, які цікавляться а, саме створеннями та аналіз рекламних активностей в різних каналах Meta Ads, Google Ads, TikTok Ads, Telegram Ads, неважливо, тобто все, що пов'язано з онлайн-рекламою, так? От, підписників моєї академії. До речі, ви також можете стати ними, це абсолютно безкоштовно, можете перейти, підписатися, вам буде дуже корисно, ну а мені буде трошки приємно. От, тому не забувайте, посилання я також закріплю в описі. От, і таким чином, якщо ми хочемо створити новий кластер аудиторії, максимально подібний до тієї, що цікавляться нашим продуктом, в даному випадку моєю Bi Академією, так, от, ми створюємо схожі аудиторії. Схожі аудиторії є від, ми можемо створювати процент цих схожих аудиторій подібності від одного відсотка до десяти відсотків, да, подібності. Так, найбільш релевантні це нуль, один, один, два, два, три. От, і вже далі менш релевантні це, до прикладу, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім і тому подібне. Тобто, я думаю, що ви а, зрозуміли логіку, так? Як, власне, їх створювати? Для того, щоб створити схожу аудиторію, так, або ще їх теплими називають, а, нам потрібна база, так, тобто база спеціальної аудиторії, яку ми використовували і створили ще в минулому відео. От, до прикладу, підписники Bi Academy. От, ми натискаємо на а, синю кнопку «Створити аудиторію», і тут нам одразу Є три, відповідно, ці пункти: це спеціальна аудиторія, яку ми створювали, збережену, яку ми створювали, і схожа аудиторія. Натискаємо на схожу аудиторію. Ось, і перше, що нам необхідно, це вибрати джерело схожої аудиторії. Відповідно, у мене це буде джерело мої підписники Bi Academy. Давайте я її знайду. Ось вони, так. Я можу одразу, до речі, вибрати тут зі сторінки, а можу вибрати спеціальну аудиторію. Якщо це, до прикладу, не аудиторія підписників, а якась інша по взаємодії, так, по вашій базі якійсь, ви також її можете вибрати. Я натискаю підписники Bi Academy. От, далі в другому пункті мені необхідно вказати розташування аудиторії. У мене це Україна, тобто ви вибираєте ту країну, де ви, відповідно, будете проводити свої рекламні активності. Так, от, у мене в Україні, тому я вибираю, відповідно, Україну. Так, є. Далі нам необхідно вибрати розмір аудиторії, тобто від нуля до одного відсотка найбільш релевантно у нас буде сто дев'яносто вісім тисяч. Так, якщо ми виберемо, до прикладу, нуль цілих два десятих, у нас вже буде майже чотириста тисяч, але вони, відповідно, будуть менш релевантні. Так, я вам можу порадити одну річ, ви можете розбивати кількість схожих аудиторій і тестувати невеликими сегментами, щоб мати певну ефективність цих аудиторій. Для цього ми переходимо трошки наверх, і тут є кількість схожих аудиторій. До прикладу, якщо ми хочемо протестувати п'ять кластерів схожих аудиторій, нуль, один, два, три, чотири, п'ять або і шість, сім, так, от, ми можемо відповідно ввести п'ять штук схожих аудиторій. Так? Тоді в нас нуль, один, один, два, три, чотири і чотири, п'ять виходить, п'ять кластерів. Так? От, можна більшу вибірку робити, тут уже як вам заманеться. От, ви можете налаштовувати під свій смак. От, зазвичай по тестуванням я використовую саме ось таку структуру, схематику. До речі, в специфіки в ніші буває по-різному, інколи дійсно заходять найбільш хороший сегмент, найбільш релевантний це від нуль, один, один, два, а інколи заходять більш ширші формати три, чотири, чотири, п'ять. Тому тут не сильно вгадаєш, особливо по Україні, так, от, тому потрібно тестувати. От, далі натискаємо на кнопку «Створити аудиторію» тут, тут внизу. Так, давайте. Створюються сегменти схожої аудиторії. Очікуємо. Так, потрібно перезавантажити. Інколи є певні баги в інтерфейсі, в принципі, це нормально. От, і все. І бачите, вони тут всі створилися. І далі, після того, як буде надходження нових даних, тобто в деяких моментах ми можемо використовувати їх одразу, тобто ми можемо створити і вже можемо їх використовувати, але рекламна кампанія може не одразу почати працювати, не лякайтеся цього, їм потрібен певний час, одну-дві доби, і потім вони почнуть відповідно працювати. Це нормальна практика. От, і в цілому це все. Ми створили вже схожі аудиторії і можемо їх відповідно використовувати в наших рекламних активностях. От, Ще момент буває таке, що ви не зможете створити схожу аудиторію, тому що в вашій базі недостатньо кількість цієї аудиторії, на яку б алгоритми могли опиратися та створити схожу. Так? От, таким чином вам потрібно цю базу перезбирати, так, або накопичувати, або використовувати якусь іншу, тому що ви не зможете створити а, схожу аудиторію. От, тому це також майте на увазі. В цілому це все. Якщо вам було корисно, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що дуже багато потім буде виходити відео саме з тим, як використовувати ці аудиторії, створювати рекламні активності, тощо, тощо, тощо. От, тому обов'язково підписуйтесь. Ну і не забувайте переходити на Bi Academy, там також багато корисного контенту, і не забувайте про телеграм-спільноту. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, обов'язково пишіть в коментарях, стараюсь всім відповідати, і до нових зустрічей.